If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Я сиджу на прямій трансляції, тут нікого нема, ну я просто по приколу запустив, може, хтось зайде. У нас сьогодні буде пару реакцій, я хочу оглянути деякі роботи, якби сучасного мистецтва. А, і е, колись я нарешті знову поставлю собі Brighter Bessie плагін, а поки мій голос буде звучати, ніби мені п'ять років. Тому ви, якщо що, не ображайтесь, не сумуйте. Таке життя. А ще в мене жахливе освітлення. На мене просто світить сонечко. Я сподіваюся, вам не дуже погано від цього. А, почнемо з пісні Baba Babymonster Billionaire. Там. Ми слухали нещодавно їх пісню, і там був якби тизер невеличкий. Ми слухали Like That, чи мені здається, напевно, щось інше все-таки. І там от е, був тизер до Billionaire, і це, до речі, це, до речі, доволі цікаво. Ну, наскільки я знаю, ця пісня вже колись була, тобто це не нова робота, просто на неї зняли exclusive performance video, але знаєте, в Like That е, теж було exclusive performance video, але там було щось більш цікаве, ніж це, тобто це більш-менш такий повноцінний кліп. Я так думаю, це буде мані пісня, тут не так вже й багато, тобто якраз два сорок три під повторювану мані пісню. Тому давайте послухаємо. чотири К, let's go. <clears throat>
I've never felt like this before.
А ви знаєте, що це за гітара? Це гітара з клятого Te Quiero від, е, цього, від е, Kiss of Life. Боже ж ти мій, як добре.
They stop when I walk through the door. Something click is a state of mind. Step up, rich can be quantified.
Окей, дуже ритмічна чітка.
And it ain't my fault if you're not trying to match my mood.
Прям під біт.
Sorry, but that's on you.
Але поки доволі стримано.
Baby, I don't mean to brag. You know I'm not talking cash. Got a thing that's only mine.
Дуже-дуже стримано, майже нічого немає взагалі.
And I watch your eyes go green. I can feel your jealousy. Up here in the sky, sky. Oh, look at me. I woke up feeling like a billionaire.
Ух ти!
Whoa. World is mine, your life is so unfair. Money don't come.
Це буквально Te Quiero. От буквально, я думав, що приспів буде починатися як Te Quiero. Буквально, це і є Te Quiero. Все життя це Te Quiero.
World is mine, Your life is so unfair.
Хороший момент. Unfair.
Money don't compare. I got
Прикольний танець, але для нього потрібно спеціально підбирати костюм, щоб можна було так.
I got rules, hit a break. Say one, but just stay in your face.
Бр.
Hit a boom in the bass. Pump it up, back it up, turn it up. R U K A. So be the name, so cut the deck. Delete out both the money, power, and respect. Arigato, hold that, hold that, hold that, got the flame. Bet it on me, double up your life. Baby, you don't need to brag.
Непогано.
You know I'm not talking cash. Got a thing that's only mine.
З такими от аплодисментами.
And I watch your eyes go green. I can feel your jealousy.
От дуже іспанські вайби.
Up here in the sky, sky. Uh, look at me. I woke up feeling like a billionaire. Whoa. World is mine and life is so unfair.
Мені дуже подобається, коли вони високі ноти беруть.
Money don't compare. I got something rare.
Це так одночасно доволі
Like a billionaire.
стабільно і цікаво.
Billionaire, but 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 billionaire.
Без перегрузки якоїсь.
Baby monster got me feeling like a billionaire.
Окей.
Billionaire, but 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 billionaire.
Баси. Повторення.
Babymonster got me feeling like a billionaire. Uh, look at me,
Ну, тут трошки просіла пісня, як на мене.
feeling like
Ммм, бек-вокал.
world is mine, your life is so unfair.
Чудово. Зважаючи на те, що інструментал не дуже різноманітний, цей бек-вокал доволі сильно виділяється.
So rare. Yeah.
Тири-тин-тин-тин. Ну, от що-що, але тут, на жаль, брідж мені не дуже сподобався. В порівнянні з Like That, давайте я вам навіть увімкну. У мене не показується реклама тепер, ура! Е, в порівнянні з Like That, звичайно, брідж мені не дуже сподобався. От такий він був Like That. До речі, Like That щось схоже, але в- з іншою ритмікою.
If I get someone, you give it right back. You know what that means.
Зараз. Ні, зачекайте. Зараз.
In my arms, in my arms, my arms. In my arms, in my arms, my arms. That's where you need to be.
От тут теж, чуєте, така гітара, по суті, схожа?
But I know, I know the way, the way to make, to make sure you never leave.
Отак. Ну, е, тут, бачите, вона і відрізняється кардинально від всієї іншої пісні, тому що тут вже чисто такі вокальні повторення. А, а там, по суті, ну, нічого незвичайного. М, мені все-таки Like That, напевно, більш сподобалось. Е, як мінімум, тому що, напевно, мені тут не дуже подобається приспів, да? Я вже сам забув. Секунду.
Look at me, I woke up feeling like a
Е, мені навіть здається, що це витягування мені трошки не дуже подобається. Ні, зрозумійте мене, це досі дуже хороша робота. Просто, в принципі, в Babymonster дуже багато пісень, які мені подобаються. Поки, напевно, всі, які я слухав. От, е, якісні інтроїди, які інтроїди, якісні повторювані пісні, якісні от такі от качові пісні. Але це, це, типу, непогано, але є краще, є краще. Цікава хореографія, е, прикольний кліп, хоча в Like That, знову ж таки, чуть-чуть поцікавіше ніби був. Я, я не хочу порівнювати з якоюсь іншою піснею. Це, це непогана робота. В ній не так багато інструменталу, е, ну, тобто логічно, це в теорії, я думав, буде супер money пісня, а в money піснях, по суті, немає нічого, крім звуку, е, кеш-машини і басів жорстких. Тут якби більш різноманітно, якісь такі іспанські вайби завдяки гітарі. Тому це краще, ніж я очікував, але не краще, ніж їх інші роботи. От тому в мене такі змішані відчуття. А, знаєте, що тепер давайте зробимо? Давайте зацінимо а, текст. Перепрошую. Чуть-чуть буквально пройдемося, чуть-чуть. Буквально один шматочок. А, так, <laughs> я, я не буду ржати на їх ібанами. Так, баба. Фу, що я сказав? Там просто, типу, я не в тому плані. Так, uh, I've never felt... Я ніколи так себе не почувала до того. Вони зупиняються, коли я йду через двері. Uh, щось кліркає. Це взагалі так мозок працює. Я доволі багата, ніби. Не може бути quantified. Не знаю, що це. Uh, і це не моя вина, якщо ти не стараєшся підлаштуватись під мій настрій. Uh, пробач, але це на твоїй вині. Baby, я не хотіла brag, я не знаю, що це. Ти знаєш, я не беру кеш. Got a thing that only mine. Я беру тільки те, що моє, і я е, дивлюсь в твої очі, які зеленіють. Ну, напевно, від грошей. Я можу відчути твою заздрість е, тут, е, в небі, в небі. О, подивись на мене, я встала, е, відчуваю себе як біліонер. Світ мій є, так, життя таке не, нечесне. Гроші не порівняти. Я... Я маю щось не дуже... Я маю щось цінне, відчуваю себе як біліонер. Я то, дякую на японському, чудово. Ага. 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 Ну, коротше.
Да, щось я. Я це. Я після цього трошки так осів, знаєте. Е, Тут просто проблема в тому, що я не вмію читати. <laughs> Так, Billionaire. Billionaire — це трек з Babymonster дебют альбому Drip, е, який був зарелізаний давним-давно. Е, Який District Inspire Sound Bring Back Edgy Pop Vibe двохтисячних. Е, Пісня має сильні м, баси, біти, е, гру, групова динаміка, вокали, впевнений е, реп-частинка. Чудовий. Це ж не дебютний альбом. Was released debut album Drip. Ну, походу, той, хто писав анотацію, він такий же геніальний, як я. Е, так, лірично, Billionaire, е, от вона показує амбіції е, в самовпевненої е, через якийсь там е, успіх. Трек Production Blends Future Thing. Коротше, дають синти, круті ностальгічні елементи, створюють енергетичний е, звук, е, р- який відображає пісенний, по- пісенне повідомлення. Babymonster е, використовує цей трек, щоб показати, які вони круті, е, перейти традиційні рамки кей-попу в ретро-стилі і стати крутими гігашльопами. На цьому все. А, да. Видалось не дуже круто. <laughs> Розбір тексту видався не дуже ефективним. Е, ну що, насправді, чого я очікував від е, тексту е, пісні, яка називається Billionaire, тобто, що тут не буде money type text. Е, ну, очевидно, він мені не дуже подобається. Хоча, в принципі, це не супер selfish, не супер е, якесь таке, що мені дуже не подобається, але це все одно money, money, е, от і так далі. Це мене не дуже цікавить. Е, По якості написання тексту, давайте чесно, його тут небагато, він повторюється. Е, Хоча пісня сама йде не так багато. В принципі, можна поставити, напевно, шість. Я думаю, шість буде достатньо. Я думаю, шість чи шість з половиною десь так. От. Ну, більше, нащо більше, якщо можна менше. Ну, на цьому як все. Дякую, що подивились, всіх люблю, обіймаю, обіймаю, пишеться харасмент, харасменту не можна. Я буду далі стрімити. Я буду кожен раз вітатись і прощатись, ніби я е, розмову на твічі не можу.
You making me a boy with love. Oh my my my, oh my my my. You got me high so fast. 共にして全てを。 Oh my my my, oh my my my. You got me fly so fast. 今ならそうわかるんだ。